Ви на каналі Денька вісім два два. У мене сьогодні неочікувано вийшло відео і відео про цю другу частину Амонгаса. Я не знаю, чому я його хотів записати, але тепер я, як ви бачите, записую для вас. Показую свій скінчик чорний, не знаю що. Так дивіться, в мене тут розочка. У мене много там немає тварин, у мене тільки цей козлик, тоді я виберу цього козлика і того сумка. Ви побачили, але я все граю з розою. Граю, люблю я грати на цій карті Полюс. Вона для мене як рідна карта вже. Хтось мій фіолетовий забрав, тому я перероблю собі скін. Ем, який може бути коричневий. Сірий. Такий є, такий є. Такий теж не такий, такий. Якийсь другий. О, чорний вернули, все, я чорний вдіваю. В мене чорний мій любимий. Сміє хтось зайти з моїм чорним кольором. Погнали. Ну, можу сказати вам, дорогі підписники, за те, що тут є ці не, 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 недолю, недолюди, росіяни, це говно вонюче. Ну та, та вибачте мене за те. Як ви бачите, тут написали. Фу, господи. Пішли грати. Я їм пишу, пішли грати. Я ж не знаю, що вони мені пишуть. Так у них треба. Для них потрібно пиш... пішли грати, так писати. От пішли грати, чи пи... Па... Пошли, пошли, коротше, вибачте, що заговорив російською. Або просто го-го по-українськи вроді. Його непонятно. Воно ось вони починають. Гру. У нас п'ятнадцять чоловік. Що що я в мене просто по приколу захотілося відео записати із-за того, що члени екіпажу, як ви бачите, із-за того, що мені просто було е, скучно сидіти. У мене на каналі відео одинадцять е, днів тому було назад. Мені потрібно це.
Ні, мені на фото потрібно. Знайшов. Тут у мене практично нічого немає. Кого там уже вбили? Фіолетовий. Я робив в... Що їм написати? Я... Як буде правильно по українському задання чи як? Завдання точно. Я думаю, просто скіп. От ні, просто скіп. Тому я, тому що я не знаю. Осуджую там, той чел написав. У мене много на відео на каналі про у мене все коли стрім, щось таке йде, то в мене тоді починається панічна атака. Я, коротше, просто говорю шутки, мать. Щось теж таке, як мати лиш не сильно. Я думаю, вам таке ся любить чи ні. Ой, не, не спалює свій нікнейм, на свій. Три пітро патралала лі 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 ла лі ла. Боже, голосуйте, опа. За фантазію топ сім. Чого вони за нього? Чекайте. Член екіпажа фантазії не був предатель. Не був предателем. Ну так стоп, там хтось в люки скачав, чи мені привиділось. Стоп. Верміон, да. Я Верміліон. Чомусь у мене стоїть. Е, так що ти за мною жовтий бігаєш? У мене чогось стоїть Верміліон. Боже мой! Я не можу. Ви... Куди два на раз? Я не вспіваю робити завдання. Ем, це буде синій.
М, А хто другий? Синій, якщо він. Ем, засуджую його нік. Е, Я подивлюся, той нормальний. Мактарахер. Боже. Засуджую. Засуджую. Цей нікнейм засуджую. Брум-брум-брум-брум, мурмням. Конечно, за мене. Якби ви знали, мені було випадало просто кожну. О, не мене, слава Богу. О, один предатель, ще один. Слава. Катка easy. Тобто гра easy. Або каточка. Або просто гра. Правильно казати не знаю. Може бути просто гра. Чекайте там. Гос. Два. Нет, Мактарей. Просто вони так скоро видно їх вбивають, що. Я. Я думаю, що синій. Ні, ні, ні. Синій чи синій? Синій правильно, бо чому? Спорю, що він буде за мене голосувати. Зелгде. Я хз как то место назвать, только труп увидел. Коротше, вибачте, ну це російська. Це дурна гра. Ну ні, вона не російська, але грають тут багато росіян. Або може вони не росіяни, а вони може вони вийти аж туди аж. Наприклад, я спалю, де я живу, ну я живу в Закарпатті, але не скажу в якої, в якому місті. У якому селові. Тобто так правильно. Так, я живу в Закарпатті. А вони можуть там десь. Ну.
Можу десь жити там, де, наприклад, Київ, там теж говорять так якось мало русь, по-руськи, тому що там Росія близько. Ця вонячка. Стоп, як я це маю проходити? Боже, нещасні ці трупи, які не можу. Е, Кажу, сразу граю зелений, кажу, сразу граю одну катку. Не хочу багато, бо це, я не знаю, вона українська лише говорить це все багато тих казахів, казахстанців, росіян, білорусів, українців. Тут можу максимум сказати я, Лоркрал, та й пару людей, які можуть бути нашими національними. А там всі потім тут і казахстани, навіть китайці є. Я же я ж, вибачте, я ж сказав, що той синій. Я знаю, буду прощатися. Тоді, як і все, всім до побачення, дорогі підписники. Наступне відео. Може, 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 може вийде. Ем, в суботу, ну це не відео, це буде пряма, е, прямий ефір Лоркрала на компі. Із-за того, що в мене немає п'ятдесят підписників, так я прошу, щоб ви добили. Та в Лоркрала буде на прямій трансляції відео буде на прямій трансляції. Тому всім пока-пока.